Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Это просто невероятно.
А я от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Велике дякую.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий iPhone. Ти виграв, зараз показую. Від проєкту «Контент Хата» ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart T V.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я не вірю. Що, серйозно?
Ви знаєте, ж- ви знаєте, що ви виграли MacBook у- у нас в Контент Хаті?
Звісно, дивлюся онлайн ефір.
<laughs> Ви виграли iPad.
Да, да.
Ми вас вітаємо.
Боже, я не вірю прям вообще.
Ото, які, ото, які не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це, напевне, якісь, ну, не розводно, напевне, домовилися.
Лохотрон.
Може і ні, а, але...
<laughs> Блін, наскільки люди не вірять, да?
Блін, я вообще не можу просто.
О, алло, Олена, вітаю.
Вона не на ефірі.
Добрий вечір, Сергій.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там зараз?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad.